Чому така ситуація зараз в Європейському Союзі? Для того, щоб розуміти, що відбувається сьогодні в Європейському Союзі і що таке ця війна на європейському континенті, треба спочатку повернутися в недалеке минуле історію, тому що те, що відбувається сьогодні, це якби наслідки тих першопричин, які були закладені тоді десятки років назад в європейській конструкції безпеки. Ми знаємо про те, що в двадцятому столітті, в першій половині двадцятого століття на європейському континенті відбулося дві світових війни. Відповідно, дуже великі жертви, жертви, великі потрясіння. Що було зроблено після Другої світової війни? Перша кардинальна річ – це було покаране зло. Пам'ятаєте Нюрнберзький процес? Тому що зло, якщо воно не покаране, воно має здатність повторюватися. Це архіважливо, щоб на майбутнє російський фашизм і російське зло, і російська агресія була покарані міжнародним трибуналом. Це архіважливо, тому що якщо цього не зробити, то зло повернеться.